Привіт, Максим. Був понеділок на консультації. Історія з коханкою. Приймає подарунки від чоловіків. В перших стосунках намагалась стрибати з даху. Тиждень вже готує, прибирає. Змінила номер телефону, всіх залицяльників послала, видалила інсту свою та Тіндер. Усього тиждень. Усього тиждень. От просто коли хтось там... Ми спілкувались десь, і він пише тут на стрімі, з одного боку, я ж не буду розповідати, в чому там вся історія, в чому вся суть. З іншого боку, усім не зовсім зрозуміло, що ж там за коханка така. Ну да ладно. Каже, що заради мене готова на все. Казати можна все, що завгодно. І мені ще цікаво, а що ж в це вкладається? Готова на все – це що мається на увазі? Ну от що? І що більше ні з ким ніколи не буду будувати стосунки, якщо зі мною не складеться. Пиздить. Тобі, мабуть, приємно. Це, бля, я настільки охуєнний чел. Я настільки охуєнний чел, що якщо у нас не складеться, вона буде сама просто в целібаті жити, там таке інше. Чуваче, вона буде на хуях стрибати, можливо, навіть не на одному. Вже через день після того, як ваша історія повністю завершиться. Мені хочеться їй повірити, бо я вже залип і не було в мене поганих історій у стосунках. Якщо я правильно пам'ятаю, що це за консультація, ну а я думаю, що все ж таки я правильно пам'ятаю, що історія з коханкою, наскільки я пам'ятаю, Дмитро. Тут, звісно, така філософська тема, що саме називати поганими стосунками. Але добре, я скажу те, що я сказав на консультації. З нею щастя не буде. Тобі треба і з дружиною історію завершувати, і з нею історію завершувати. А все інше можна гратись, можна пробувати, можна експериментувати, але це все лайно, так чи інакше. Тому хочеться тобі і повірити. Ясно, що хочеться вірити, коли хтось там тобі лестощі якісь каже. Але насправді реальність буде набагато більш жорсткою. Але реальність потім буде набагато неприємніше, ніж тобі зараз здається. Тому я скептик, з нею нічого не буде.